Всім доброго дня, слава Україні. Ще заїхав того до дядька Василя познімати, прикупив він таку кобильчину молоденьку. Спарував вже Харіком своїм. То Харіка, Харіка син, але він його теж назвав Харік. Та й і цей. Познімаю, таку покажу, він же її спарував, йому два роки. Але він же парує кобили. Зараз я покажу, зараз він його виведе, він його вивів кобилу. Але він же не буде пускав, бо вона вже б'є ногами. Він вже, вже не приймає жеребця. О, така кобильчина. Скільки то? Два з половиною роки, казав, чи скільки. Зараз він його виведе. Така кобила. Свою він тут продав, що я знімав. О, він виводить його.
Ну, Харик.
Фест. Він на зиму щось і більше поправив.
Ну,
Дивіться, б вона його не копнула.
Та це ще.
Ще ну. Молодий Харік. <laughs> Ви його теж Харіком називаєте, ні?
Та харьок чи як?
Він же вони разом стоять в стайні, він же. А ви маєте такі ще коломи, та?
Ну, ти має такі ще одні. Ну, не чіпай.
Косає. Ну він на зиму шестов такий.
А за. Має два п'ятнадцять.
Об'єму?
Так.
два п'ятнадцять. Пускаєте вже його на кобили, вже скільки кобил спарували ним?
Того друга.
То друга кобила. Скільки йому? Два роки? Вона нас вона ще сик... Вона би сі не вирвала?
Ну. Ну.
О. Вона ще просто відчуває, що він ще є коло неї, тому сикає, але.
Бо він стоїть коло неї, знаєш, стайні.
Ага.
І тому так можна сказати. Але вона вже все.
Ну, вона вже, вона вже своє взяла то, що треба. Ви його ще не, не запрягаєте зараз, ні?
Та що, я його запрягаю, їду, йде.
Але ви кобилами їздите, правда, до лісу? Ага. Що робить?
Їхарі!
Кажете, ви вже його будете, будуть кобили, будете парували.
Буду, дем живі, здорові буду.
Скільки ви паровка?
Тисячу гривень не хватає.
Тисячу гривень паровка, дуже дешево.
Ох, що робить, більше не вірвав.
Що сі боїш? Він не вдарить.
Та ні, я розумію, що не вдарив, але би не вірвав би не втік ніде.
Та жінка ходить, Мирон.
Ні, та я знаю, що він спокійний.
Він не вдарить.
Сонце світить. А він від кобили нікуди не піде.
А він вон, він пускаєш його, він зразу ще пасе, він якийсь такий, я знаю, наглий такий на єдині, гарний.
Спокійний. Скільки у нього, ви тоді казали, скільки він має в нього нога?
А ось зараз зміряю. На, потримай, а я йду по рулетку.
Нога там я...
Але ж вважай, вона його не вдарила.
Ну, ну, я не буду підпускав його близько. Він. А не годен сі вирвати, бо має ще коломи такої і... Йо, такий молодий харік на паровку. Каже, каже чоловік, що тисячу гривень паровка, каже, йому більше не треба, вистачає. І вже пускає на кобили, два роки йому. То вже, каже, другу кобилу спарував, того, що купив. Стив. Не хоче від кобили нікуди йти.
Ти тримай.
Ага.
Ти зараз підійдеш з рулетку. Ти, ти, хай. Ти чого? Що? Ех ти. Дур.
Спокійний. Ще спокійний.
Ходи сюди.
Та я з такого здалека би шнурок не.
Ні, то то ліпше тако. На.
Ти ти показав?
Так, я хочу би ти показав, не хочу то брехати. Все кажу, на.
Ну, давай.
Ти одну руку потримай ту.
Так, я тримаю.
Не бійся.
Ти. Та я не боюся.
Ну що ти таке?
Стій.
Чуєш, дивись, ту, хоч сюди. Ну, дивись, ось сім є.
Ну.
О, дивись. О.
Ну.
О.
Стій, стій.
Десь двадцять вісім.
Тр. Тр.
Або вже вломнув рулет.
Вломав вже.
двадцять вісім.
двадцять-двадцять вісім сантиметрів. Ну.
Ну.
Два роки йому тільки. Він як буде мов чотири-п'ять років, то з нього буде феску низько.
Бля, треба висоту треба заміряти вже.
Він ще буде. Та най буде, то що, то, то видно так, який він є.
На, я йду по другу рулет.
Та не треба! Не треба, то видно так. Люди все будуть виділи, все. Він ще буде, певно, більший за свого. В житті би штахета не поламав.
Ні, ну.
Він ще буде більший за свого тата.
Вона все спокійно.
Та, то саме,
І їсти, і все їсть. А ох.
саме головніше. Саме головніше. Але ви його до ліса не беріть. Бо він, бо він схудає.
Так, давай.
Де ти кожен день зачнете ним їздити, то він, він схудає.
Має мати. Не куди? Він загрубий на кобили. Пари!
Чого за грубий? Він ще, знаєте, він набере ще, ще на себе. Він ще, він ще добре не сформований, тільки два роки. Фіз машина. Нині файна погода.
Має метр сімдесят має.
Що, що?
Висоти має метр сімдесят.
Та, десь так буде. А сонце не видно. Скільки ви кажете, ті кобилі років?
Два з половиною.
Два. Два з половиною, то якраз така кобильчина.
На поєдинку йде всім. Назад, хай.
Пустили на нього, кажете, чотири рази вскочив.
Чотири рано, рано два і з полудня два. І все. І от тепер. Тр, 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 тр.
Спокійно до кобил підходить.
А
Пустила його чотири рази і вже більше не пускає, копає. Стій, маленький, стій. От такий Харік, де на паровку. Люди б тут везли.
але видиш, на зиму більше волосся, на літо щось ланцом чи пинаєш за ногу. Ну, я ті копну, ти і шап.
А, ноги стали лобаті. Ну, ноги має файно оброслі. Я кажу, він як буде мов з п'ять років, він файно стане сформований. Він зараз який в два роки, га?
Короткий фіс, фіс короткий. Ходи.
Ще трошки зараз їм. Кажете, зараз стоїть в стайні. Ви його вже не пасете, правда, зимно. Зараз толочить то все. Трохи сонце не видно, але. Я номер ваш залишу в описі, буде на паровку такий Харік. Хто то захоче, то можна і здалека.
Є. Є.
Сонце сильно б'є. Хоче її кусати. Віці, вона може не вирвалася.
Ну, воно так іде.
А, вона вже його відганяє.
Да. А воно ж якось там тррр, так не перестає, щось і гріє конину. А ну йде. Назад. Назад. Іди до мене. Є. Харі.
<laughs> Він валуйко стоїть. Вона вже копає, він не хоче, не дурний лізти тоді під ноги. Сонце сильно так, сонце сьогодні так тепло. Ні, то ж добре, заводіє. Йо. Там та не рже, не рже за ними стоїть, ніц не каже, що стайне.
Ходи. Ходи там.
Йо. От такий Харік. Ще покажу кобільчину. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Такий от Харік ще провідав його. Номер залишу в описі на паровку.
Всім дякую за увагу. От таку кобильчину ще пан Василь придбав. Молоденька, два з половиною роки, проста. Каже, йому більшої до лісу не треба. Що, помогти вам загнати? Не хоче зайти до стайні.
Не далі не дай.